Щоб більш повноцінно користуватись матеріалами, вам надана унікальна можливість отримувати інформацію з офіційного джерела Cisco Network Academy. А ваше завдання при виконанні роботи поставити собі пакет трейсер. Для цього ви заходите на ваш навчальний курс, переходите в пункт Resources, обираєте. Download Packet Tracer. І у вікні, що з'являється, обираєте вірсію Windows або MacOS або Ubuntu, яка вам необхідна. Завантажуєте. Далі звичайним чином встановлюєте і починаєте працювати. Це на відео не буде представлено. Дуже рекомендується перед виконанням лабораторних робот пройти додаткові курси, наприклад, Get it Started with Cisco Packet Tracer. Цей курс доступен вам безкоштовно як студентам NoBIP. Ви можете при його проходженні обрати українську мову, тому що компанія Cisco із благодійних цілей дуже велику кількість своїх курсів. Переклала на українську мову. Як ви встановите пакет Tracer, вам необхідно його активувати. Це відбувається наступним чином: Запускаєте програму Cisco Packet Tracer. Далі, ви повинні в вашому основному браузері бути залогіненими на сайт ну, LegacyNetacad, ну і відповідно на NetAcad. При першому запуску Cisco Packet Tracer показує ось таке віконце. Це ваш комп'ютер, і ніхто інший їм не користується. Потрібно поставити оцю таку галочку Keep Me logged for 3 months. Я це не буду робити ну, в начальних целях, а от ви зробить. Далі нажимаєте Skills for All. Відбувається мережна взаємодія. Між головним сайтом і вашим копією PackTсера. І ваша копія Pакitресера активується, і ви можете їй безкоштовно користуватись. Ну, місяці. В принципі, поки у вас є доступ до корпоративної пошти, у вас буде можливість користуватись цією програмою Ciska Pакет Tracer. Будь ласка, не завантажуйте її з інших джерел. Там взломані якісь копії, у вас є офіційна можливість користуватись Cisco Packet Tracer безкоштовно. Packet Tracer це емулятор, який дозволяє створювати мережі, а також він може допомагати створювати симуляції розумного будинку. З чого складається Packet Tracer? Ну, звичайна програма. Головне меню з відповідними пунктами. Панелі інструментів, і ось дуже таке цікаве те, що ми часто використовуємось. Наприклад, у нас є такі вкладочки: проміжний пристрій, кінцевий пристрій, з'єднання, ну, і решта, які ми поки що не будемо вивчати. Давайте з вами зробимо найпростішу мережу. Для того, щоб зробити найпростішу мережу, нам необхідно, наприклад, свіч. Для того, щоб поставити свіч, ми переходимо на вкладку Свічі. Далі бачимо доступні моделі. Ну, якщо не вказано інше, обирайте ту саму найпершу. Ось ви поставили свій свіч. Далі обираємо кінцеві станції. Наприклад. Ми оберемо з вами комп'ютер персональний, лептоп, ну і можемо обрати сервер. Далі необхідно поєднати ці пристрої. Для цього ми використовуємо блискавку. Є два способи приєднання. Наприклад, тут швидкий блискавка, вона автоматично обирає потрібний тип кабеля. Якщо ви знаєте, які саме. Кабель потрібно, Ви можете самі обирати да? кросовер або straight through. Або консольний для налаштування. Зараз ми подивимось про це. Давайте лептоп, поєднаємося ну, сервер, ну Давайте от покажемо, як це відбувається в ручному режимі. Вибираємо сервер, обираємо Fasessernet, роз'єм. І обираємо Switch. І тут можемо обрати, наприклад. Gigabit Ethernet. Ну, Хоча це не має сенсу. Хотім щось поміняти. Як нам це зробити? Нажимаємо на клавіатурі кнопку Delete. При цьому курсор має такий вигляд. І клацаємо на те, що нам потрібно знищити. Майте на увазі, поки Ви не нажмете Escape от завжди буде такий режим видалення. Нажимаємо Escape. І ми в нормальному режимі. Давайте створимо вручну. Обираємо лептоп, Fassernet, обираємо Switch і. Тоже Має, ну, Є сенс, в принципі, з'єднувати Fasernet з Faserнетом. FAS Якщо ви з'єднаєте Fasernet з Gigabit Sernтом, це буде таке неправильне використання портів, недоцільне. Ось, ми зробили мережу, але нічого працювати поки що. Не буде. Чому? Тому що ми не налаштували IP-адреси. Для того, щоб пристрої почали міжмережну комунікацію, нам потрібно, щоб кожен пристрій мав певну IP-адресу. Є спеціальні проміжки, сірі, ну, приватні IP-адреси, які можна використовувати для домашніх мереж. Один із них, наприклад,. 192, 168 маска. 255-255. Ну, це ми створимо дуже велику мережу. Поэтому ми самі придумуємо і створюємо меншу мережу. Яку саме? Це обирає системний адміністратор в нашому випадку це ви. Наприклад, 198. 162, Це. Початок певного проміжку приватних IP-адрес, не немортизуємо, яких можна використовувати для домашніх мереж. Але це буде там 2 в 16 мінус 2 хостів, нам стільки не потрібно. У мене є аудиторії, наприклад, там 204, 205. І от у мене є 223 аудиторія. І я. Чисто для того, щоб мені було зручніше нагадувати, да? створюю таку мережу. Тобто я говорю, в мене буде мережа 192, 168, 223, І для того, щоб сказати решті людей, що перші три числа мають значення, я напишу маску і скажу 255, 255.00. Більш докладно. Ви узнаєте в інших лабораторних роботах і про IP-адресацію, і про маску, а поки от на такому рівні, що є якісь проміжки, є якісь домовленості. І так воно записується. Після того, як я обрав цю мережу, це, це значить, що всі пристрії, які знаходяться в цій мережі, у них перші 3 байта повинні бути 198. 162, 223. А вот остальный байт уже мы убираем. Так как это байт, значит это от 0 до 255, но 0 зарезервовано под мережную адресу, 255 зарезервовано под широкомовную адресу, а вот решта 1, 2, ну и так далее до 254 я могу использовать для моих пристроек. Ну і давайте з вами налаштуємо IP-адресацію. Заходимо в PC1. І для цього у нас є, в принципі, дві можливості. Перша можливість: ми обираємо режим desktop. PC1 це начебто віртуальний комп'ютер. Тобто, внутрі-трейсера, у нас є можливість створювати віртуальні комп'ютери. Вони дуже обмежені. І е, мають таку маленьку функційність, ну, для наших е, випадків це достатньо. І у нас є такий елемент, він називається IP-конфігурація. Це начебто така утиліта, яка дозволяє нам налаштовувати IP-адреси. Якщо б у нас був піднятий DHCP-сервер, наші б всі пристрої отримували б IP-адреси автоматично. Але поки ми робимо статичне. Запам'ятайте, статична це значить вручну, мануально ми приходимо на кожний пристрій і встановлюємо IP-адресу. А динамічно, це значить автоматично, по якимось правилам, ми ну, можемо встановлювати IP-адресу або якісь інші параметри. І ми обмежені 198 162, 223. Наприклад, я беру. 20 Ну, 20 я обрав довільним чином. Та, в принципі, і дивіться, і самі ip адреси Ми зараз в локальній мережі можемо обрати будь-які, але краще обрати їх з певних проміжків. Але, вибачаюсь, я дещо помилився, тому що повинна бути 192.168, Ну, поэтому давайте ми зараз і наші плани, і слава Богу, що не все я не налаштував. Тому що треба брати 192, 168. Іменно цей проміжок, один із трьох, який може використовуватись. Перепрошую. Обираємо. IP-конфігурація. І тут ми виправляємо. Набираємо 192. 168, 223, 20. Так, зробили на PC. Так само можем, например, сделать на сервере. Тоже набираем. 192, 168, 223. Ну, и тут я, например, наберу, например, 100. Ну, это, в принципе, такие мои меркования. А можливо по-іншому зробити. ну На лептопі можна так само: пойти, десктоп, api Configuration, не налаштувати. А можна а, скористуватися налаштуваннями ну на пристроях. От у нас є інтерфейс. Ми приєднали до фаса сернета І в цьому інтерфейсі ми можемо указати ту, ну таку адресу. Значить, початок 192 168, 223. Ну і далі. Що ми бажаємо, наприклад, забажало 3 а, і 255 255, І, в принципі, можна було... А в сетінгсах можна було б ще Default Gateway. Ну, поки ми, начебто, не знаємо, що таке Default Gateway. І якщо ми пойдемо на IP configuration, то ми побачимо ці ну, ці налаштування зроблені. Тобто, як і в реальному світі ми можемо зробити по різному налаштуванням, так і в Tracer. Для одної тої самої дії є різні засоби. Але от зараз ми це зробили, і ну, у нас там три пристрія, і ми, можливо, там пам'ятаємо, що ми там наробили. Але Бог його знає, які ж все ж таки IP-адреси ми вклали. Поэтому дуже часто біля кожного пристрою вказується, IP-адреса. В принципі, треба писати 192, 168, 223 і мережева частина, ну і відповідно хостова частина. Але це не дуже зручно. А Навіщо нам писати писать 88, 223? Якщо відомо, що воно завжди буде у всіх однакове. Ну, дивіться, якщо система десятор прийнять рішення про іншу IP-адресу, воно буде ну, у всіх однаково по-різному, ну, по-іншому. поэтому мы пишем не всю IP-адресу, а только хостовую частину. В нашем случае хостовой частью есть только последний байт. Поэтому я вот пишу 20. Там, идем в лэптоп. Что там у нас? 3. поставимо 3. Ну и для уважных. А сколько я поставил на сервере? Кто нам подскажет? У меня есть меркувание, что это 100. Давайте проверим. На 100. І зараз, от ми створили якусь найпростішу мережу. А тепер ми хотімо перевірити, чи працює вона, чи не працює. Для цього нам потрібно а, пропінгувати. Це така спеціальна утиліта, яка працює на протоколі ACMP, яка дозволяє нам виявляти доступність інших хостів. Давайте візьмемо на PC1 і пропінгуємо, наприклад, сервер. Чи можемо ми із. PC 0 В нашому випадку прапінгут сервер. Для цього необхідно пойти в Comand-Prom. Заходимо в Comand-Prom. Набираємо ping і IP-адресу. Набираємо 192, 168, 223, 100. Нажимаємо Enter. І ми бачимо. Є міжмережна взаємодія. Якщо я, наприклад, наберу неіснуючу ip адресу Наприклад, 8. Да? 192, 168, 223, 8 не існує. Хоп! І ми щось не отримаємо ніякої відповіді, ну, треба ж почекати, вдруг це просто, але перший реквест не дійшов, ну, другий не дійшов, ну і так далі. Ми побачимо, що і далі вони не дійдуть. Тому що такої IP-адреси у нас немає. Ну, давайте це виправимо. Вернів, давайте досліджимо. Ми поставимо ще якийсь пристрій і будемо намагатись а, додати йому існуючу IP-адресу, де лептопи. Давайте це спробуємо. Ну, Звичайним чином приєднуємо пристрій. І давайте налаштуємо його IP-адресу. І намагаємося налаштовувати. Набираємо ну, 192, 168 це наша 223, це наша мережна адреса. І тепер хостова 3. І маска 255. В принципі, ми повинні отримати якусь певну інформацію. Да? Ми повинні отримати, наприклад, да? що такої адреси. І не ісу, якась помилка. Да? Нам, поки комп'ютер. Це не говорить, але бачите, він там провів якісь дослідження і сказав, що ця адреса вже використовується, ви використовувати її не можете. І збросилась. В реальному житті, якщо ви будете робити, ну, це -то у вас будуть певні проблеми. Якщо у вас будуть два пристрої, мати IP-адресу однаково. Ну, а отут ми отримуємо на лептопі, ми отримуємо таку інформацію. Ну, тут не показалось, ну, в принципі вона показує, що. кто пытался выкрасть всю IP-адресу. Так, ну, и если мы там, допустим, уже поставим висим, да, наберем 100, 92, 160 висим, точка 223 висим, ну, тут 255.255.0, закроем. И теперь мы с сервера попробуем заработать те самое Пробуємо зробити пінг 192, 168, 223, 8. О, вже почалась міжмережна взаємодія. Прекрасно. І так, це був такий маленький вступ до пакет трейсера І ми, в принципі, зробили нашу першу мережу. Не все поки що зрозуміло, якісь IP-адреси, правила, можливо, не все. Але, от, в сутність, якщо так оглядово, ми з вами е, зробили. Але про що буде лабораторна робота, пов'язана з налаштуваннями свічей? Ми можемо налаштовувати свіч з допомогою якогось пристрою. Обично, системні адміністратори, у них є такі консольні, ну, в принципі, такі маленькі ноутбуки, з якими вони ходять. І приєднуються Але приєднуватись вони можуть не з будь-яким кабелем, а з консольним. І ми так само давайте візьмемо якийсь, уявимо, що ми налаштувальник. візьмемо якийсь лептоп і скористовуємось консольним кабелем, щоб приєднатись і налаштувати наш свіч ідемо сюди, обираємо консольний кабель. Тут. Ми обираємо, ну, можна було поміркувати, що USB, тому що у нас е, от такого порта RS232 вже і немає. Є перехідники. Якщо ви прийдете на нашу лабораторію, то ми працюємо з допомогою перехідників. У нас є перехідник USB, RS232. Але от, уявимо, що у нас в лаптопі є RS232. А далі ми обираємо наш свіч і обираємо консольний порт. Це дуже важливо, що саме консольний порт. Далі заходимо на лептоп, і в режимі десктопа обираємо термінал. Термінал це спеціальна програма, яка дозволяє надсилати інформацію на інший пристрої. Один із самих відомих терміналів та PUTTI, наприклад. Тут ми все залишаємо по замовченню, нажимаємо ОК, і ми вже можемо давати команди. Нашому пристрою, нашому свічу. Ну, все, що ми вчили: enable, enable, і звертаємо увагу, що перейшли в розширений режим. Disable, будь ласка, перейшли в користувацький Ну, давайте, допустимо, забули. Пам'ятаємо, що починається на букву I, але точно не знаємо. Набираємо I, набираємо знак питання. І отримуємо всі команди, які починаються на І. Можемо просто набрати, наприклад, знак питання, і побачимо всі команди, які є в цьому режимі. Єдине зауваження, щоб ви розуміли, що це все ж таки віртуальна симуляція свіча 29, серії 2960, і вона має певні обмеження. Тобто існують якісь команди, які виконуються. На реальному обладнанні, а віртуальному не виконується. Ну, давайте наберемо Enable. Якщо ви побачите, я набрав enable і дуже швидко, тому що я набрав En, а потім Tab. Тепер да, Я повинен набрати, Terminal. І так, да, б перейшло б в потрібний режим. Але можна написати скорочення -t. І ми. Також перейдемо в необхідний режим. Давайте саме легко змінимо назву хоста, називаємо його Switch 1. От назва нашого хоста змінилась. І в цій лабораторній роботі, окрім назви хоста, вам потрібно поставити там пароль на логін всяких різних команд, які ви вивчали під час лекції. А ви скажете, ну а де завдання на цю лабораторну роботу? Де нам її отримати, і як нам її виконувати? Для того, щоб отримувати завдання, вам необхідно на сайті нашому e подивитися відповідне завдання, або отримати від викладача інструкцію, яку саме лабораторну роботу вам необхідно виконати. Давайте перейдемо на ваш курс, а в цьому курсі. Ви можете побачити перелік тем, які ви повинні вивчити, і іспити. Якщо ви класниці на іспит, то ви побачите, що екзамен не активований. Це тестування після проходження перших лекцій, вам він активується, ви його здасте і отримуєте залік за теоретичну частину модульних робіт. А де же вам побачити саму теорію? Ну, по-перше, на e-learні. А по-друге, прямо на курсі. От обираєте пункт Знайомство з курсом, відкриється нове вікно, і в цьому вікні ви можете прочитати необхідну теорію, вивчити все, що вам потрібно. Тут є інтерактивні елементи. Після кожної лекції у вас є можливість здати міні тест цей тест ні на що не впливає, і він тільки для вас. Тобто, якщо ви там щось там відповідаєте, я спеціально тут відповідаю букву знаєте, яким чином. Я так думаю, що невірно от щось тут відповідаю. І нажимаю перевірити і комп'ютер. Вам скаже, от якщо це ви правильно відповіли, а це неправильно. І вказує тему, тобто, це для вас ознака. Якщо ви прийшли лекцію, потім здали це тестування і отримуєте невірно, ну, треба прочитати цю відповідну під тему. І наша лабораторна робота відповідає лабораторній роботі 2.9.1. лабораторній роботі в пакет трейсері Якщо б у вас була можливість приїхати і попрацювати з обладнанням, ну, ми, відповідно, робили щось. Схоже, але на реальному обладнанні. А ви робите на віртуальному. Ви завантажуєте цей файл з завданням. Відкриваєте його в пакет трейсери. Далі індифікуєте себе. І у вас відкривається доступ до пакет трейсера. Ось буде таке виконця, де можна не вказувати своє ім'я імейл, е а просто от закрити. І далі у вас буде завдання. Ось воно. І е, певна схема. Ви обираєте отакий, ну, покрите, док, щоб ви бачили, завдання і схему, і далі е, читаєте, що потрібно зробити. А? А, вам говорять. Використовуйте консольне з'єднання до доступу до кожного комутатора. Так, кстати, треба ще подивитися, що от є комутатор або свіч, от у них є назви, якісь IP-адреси, якісь от налаштування мереживо пристроєм. Ну, от ми робимо з вами. Давайте зробимо найпростіше. І так, для кожного комутатора зробити консольне з'єднання. Ну, а ви то знаєте, що треба піти сюди, обрати консольний кабель. Тут обрати R232, тут консольний кабель. І далі ще Student, Desktop, термінал. Ок. От ми бачимо, що ось це аналог BIOS, тому що Switch це маленький комп'ютер. Ви заходите сюди. Ось вот тут ви будете получать message of the day. нажимаете Enter. получается Switch. І вам сказано: змінити імена комутаторів. І читайте відповідну теорію. Де це, де це можливо прочитати. Ну, відповідно, вот в теорії. Там так по-другому розділу. В принципі, я думаю, що ви і так знаєте, але іменно да, пристрой. Надо що пойти в конфігуру термінал. І дати певне ім'я. І, в принципі, всі ці завдання є в ЦИСКА АО на нашому сайті. Так, ну що ж, набираємо Enable, фігури, термінал, Hostname. І дивіться, дуже уважно, треба дивитися, який саме у вас комутатор. От ось оцей комутатор, і його саме потрібно набрати клас А. Давайте я от помилюсь, напишу одну букву С і нажму клас А. І смотрите, от у мене є такий пункт Completion. Якщо я нажму Check Result, то а, в мене все невірно. А вже ж повинно бути вірно, вже ж повинно бути а, повідомлення, що я. А, Ім'я правильно створив, але ну, неправильно. Да? Дві букви. Що треба зробити в цьому випадку? В цьому випадку ну, існує два, дві можливості. Ми набираємо хоснейм, класа, правильним ім'ям. І бачимо, що у нас хоснейм став мати правильну назву. І completion вже 1 Тобто ми вже зробили 1%. Уже радість. Бачите, в общем, ваша задача ну, ті, хто бажає отримати 5% або взагалі, ну, в принципі, ваша задача зробити цей комплішн. 100%. Може, не все ви зможете зробити саме такі помилки. Перше: у кожного своє пароль, своє ім'я. Будьте уважні, не можна використовувати якісь там інші. Тобто, треба читати іменно вашу задачу. Далі пароль. Ім'я, регістр зависимої, і треба іменно вот такий, як написано в умові. Вот, наприклад, налаштуйте адресацію. Це потрібно робити з таблички. От ми бачимо, да, студент 1, у нього IP-адреса ось така, і маска така. Тобто я йду студент 1. Ну, тут я повинен уйти. Я йду в режим IP configuration. Тут набираю і маска 255.0, нажимаю ОК. Ну і можемо познати, що Completion, бачите, збільшився. Оце і є лабораторна робота. Ну, звісно, повністю ви повинні виконати її самостійно. Я вам уже показав шлях.